Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Цей Майдан має важчі умови від Майдану дві тисячі чотири, бо ми не маємо юридичних інструментів для змін. Кілька днів тому про це написав у своїй сторінці в мережі Facebook лідер руху «Третя Республіка», колишній міністр внутрішніх справ України Юрій Луценко. Після цього він ще написав про те, що саме для того, аби шукати ці інструменти, і було створено об'єднання «Майдан». Поруч зі мною у студії сьогодні один з співголів Всеукраїнського об'єднання «Майдан» Yuriy Lutsenko. Добрий день.
Вітаю вас.
Я знаю, що вам не подобається слово от, співголова, і ви пропонуєте ліквідувати співголів. І
Насправді, первинною пропозицією була не тільки ця, а назва «Народний фронт Майдан». З моєї точки зору, це більш точна і енергетична назва для сьогоднішньої України. Але на останньому засіданні ми погодилися на те, що залишаємо назву «Організація Майдан». Слово «ом» не тільки священне слово санскриту, але що більш, напевно, точно для нашої ситуації, це одиниця опору. Отже, організація «Майдан» на своєму першому засіданні прийняла рішення підготувати зміни і скасувати статус співголів. Він, на жаль, ця ідея не була узгоджена з більшістю членів організаційного комітету і, як на мене, просто була захисною реакцією партноменклатури, яка все ще побоюється вільного, вільної творчості громадських організацій, простих активістів, мільйонів звичайних громадян. Це зрозуміла річ, вона прийде. Як тільки в організацію «Майдан» ввіллються сотні, а я думаю, що їх буде, можливо, і тисячі громадських організацій, мільйони вільних громадян, активних в політичному житті, все стане на свої місця. Відразу стане зрозуміла необхідність тісної співпраці політиків з громадськими організаціями, оперта на дисципліну і запит мільйонів українців.
чи можна говорити про те, що вже завтра, післязавтра цих співголів не буде?
Мені б хотілося, щоб їх не було ще вчора. Із такою ініціативою виступав і ректор Могилянки Сергій Миронович Квіт, і я, і, скажімо, Ірена Карпа, і, скажімо, депутати «Удару». Тобто це, це загальна думка, це не якесь протистояння між політиками і громадськістю, це загальне усвідомлення неефективності такого старого підходу. Накривати партійною кришкою киплячий казан громадської активності є недоречним. Вважайте, що сьогодні, між іншим, наступне засідання, думаю, що сьогодні, можливо, в наступному засіданні Ми маємо звернутися до Майдану, бо він, власне, ввів цих співголів, тому він має їх і скасувати. Але вважайте, що
А чи радилися, а чи радилися з Майданом стосовно введення цих співголів і взагалі цього, тому що
формально Майдан за це проголосував, тому формально він це і скасує.
лише формально?
Тому і формально він це скасує, але насправді вони вже не діють. Ще раз кажу, це невдачний експеримент, і я би не радив на тому зосереджувати всю увагу. Я би радше поговорив про майбутнє. От вчора я був у Львові, на моїх очах відбулася аналогічна картина. Певні політичні партії намагалися створити оргкомітет повністю під своїм контролем. десять чоловік, із них п'ять представників однієї партії, інші, як правило, співчуваючі цій партії. Але вже на наступне засідання прийшло п'ятдесят громадських організацій, які сказали: доброго дня, ми є членами вашого об'єднання. І це є факт. І давайте працювати разом. Треба,
Ви знаєте, <clears throat> я б сказала, що у Львові можна було б не лише п'ять, а і сто п'ять набирати одразу ж. Ви говорили про те, що от ми розширимо Майдан на всю країну, ми підемо на схід, в центр і на південь, але поїхали на захід. Хто і коли поїде на схід і на північ?
ви знаєте, поїздка у Львів була надзвичайно важливою. Взагалі все, що відбувається зараз в Україні, зумовлено тим, що в нас є Західна Україна. Західна Україна, в якій відносно історично недавно були засіяна кривава жертва УПА, сьогодні зійшла урожаєм свободи. Тому для нас дуже важлива думка, енергія і, я би навіть сказав, впертість Галичини в досягненні свободи. Тому поїхати туди я мусив. По-перше, подякувати Галичині, по-друге, доповісти їй план подальших дій, і, по-третє, попросити про незламність в досягненні нашої спільної мети. Стосовно розвитку Майдану на центр, північ, південь, схід, я вам скажу, мене дуже порадував останні вихідні, коли на Майдані, а я завжди після виступу на сцені спускаюся вниз і декілька годин хожу серед людей, я побачив дуже багато людей з Миколаєва, з Крима, з Запоріжжя, з Дніпропетровщини, Полтави, Вінниччини. Насправді була представлена вся е, Україна від е, лівобережжя. І це дуже важливо. Е, коли ми поїдемо туди, питання ж не в тому, коли поїде Луценко або Яценюк, або Тягнибок, хоча це також буде.
Це дуже важливо, але при цьому
Важливо, коли створюються там осередки Майдану. І коли ми зараз з вами почали розмову про якусь там президію чи співголів Майдану, то важливіше, щоб в нього були включені керівники Харківського Майдану, керівники Дніпропетровського Майдану, Запорізького, Одеського.
От про, от, от про, про, про Харківський Майдан. Е, один з керівників Харківського Майдану зараз в лікарні з одинадцятьма пораненнями.
От, от тоді, коли, пані Інна, перепрошую, от коли вони розростуться організаційно, це унеможливить поранення, це унеможливить арешти, кримінальні провадження. Послухайте, так не може бути, щоб тисячі людей виходили на Майдан, наприклад, у Волині десятки тисяч, а п'ятьом студентам нишком-тишком шиють абсолютно маячню у вигляді кримінального переслідування за неправильно пронесений портрет з дозволу сказати президента.
п'ятдесят тисяч волинян мали бути зорганізованими і вийти на другий день з такими самими, може, і з гіршими портретами. Так само стосується і Харкова. В Харкові сорок відсотків на останніх виборах голосували за опозицію. А дует двох ідіотів, правлячих у Харкові, а я ж навіть прізвище не називаю, просто ви так здогадуєтеся, робить вигляд, ніби цих опозиціонерів там чотири відсотки.
Ну, їх немає тут, то не будемо.
І вони даються так собою вести. В тому проблема демократичного Харкова.
Ну, то, очевидно, очевидно, вам чи лідерам опозиції потрібно було б їхати туди і, і займатися цим.
Тому абсолютно правильно. Наступна поїздка моя буде в Харків, в Запоріжжя, в Дніпропетровськ, в Одесу. Єдине, що ну, я потребую формального запрошення, коли і куди, узгодження е, деталей. Але сто відсотків е, має бути з, з одного боку зорганізація харків'ян, з іншого боку на запрошення туди приїдуть лідери Київського Майдану. Але вся надія на те, що мільйони українців, попри скепсис до того чи іншого рішення в центрі, зроблять особистий вчинок. Кордон свободи не можна перейти нелегально. Треба взяти і написати заяву. Я хочу бути членом організації «Майдан», бо це майбутнє моєї країни.
Але в цей час, поки люди будуть писати заяви, їх будуть поодинці бити, як били цієї ночі Тетяну Чорновол, як били вчора Дмитра Пилипця. Чи різали.
Різали.
Так.
Е, так, насправді режим перейшов до нової тактики. Замість штурму Майдану він почав загальноукраїнську Врадіївку. Е, фактично ми маємо справу не з партією регіонів, а з правлячою мафією, в якої є мізки тюльки, але щелепи акули. І вони запустили декласоване бандво для індивідуального терору проти активістів Майдану. Ми це розуміємо. Тому моя відповідь така. Думаю, що сьогодні на засіданні організації «Майдан» ми маємо прийняти рішення про негайну вимогу відставки міністра внутрішніх справ Захарченка, генерального прокурора Пшонки, які не здатні забезпечити закон в цій країні. Навпаки, сьогодні ці дві особи стоять на шухері у банді, грубо нехтуючи вимогами своїх посадових обов'язків.
Партія регіонів
І, і для цього це просто слова. Після цього маємо перейти до конкретних дій, унеможлививши подальше нехтування законом цими посадовими особами.
У партії регіонів почали говорити, що Захарченка дуже хтось хоче злити, комусь це дуже вигідно, і через це от чиниться все те, що чиниться, починаючи від тридцятого, далі одинадцятого і е, сьогоднішній день чи сьогоднішня ніч так само. Ви працювали міністром внутрішніх справ. Наскільки от можливо те, про що говорять саме в партії регіонів стосовно цього?
Те, що відбувається всі ці дні, результат того, що Захарченко не був покараний за Врадіївку, за яку він навіть не приніс публічних вибачень.
Це дало міліції сигнал. Можна далі порушувати закон, збагачуючи верхи і не забуваючи про себе. Тому відбилося криваве побиття студентів. Після того, як після цього не зняли міністра, я казав, зняття Захарченко є мінімальною гарантією припинення терору. І раз його не зняли, терор продовжується. Моя відповідь дуже проста. Якщо міністр внутрішніх справ не знає, що спецназ з декількох областей <clears throat> стягнутий в Київ кинули проти мирних студентів, значить він має піти в під... політичну відставку як поганий міністр. Якщо він про це знав, він має піти в відставку і стати перед судом як злочинний міністр. Крапка. Інших варіантів не існує.
чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Це програма «Ваша свобода».
Радіо Свобода можна не лише почути, його можна прочитати і побачити. Відео та фоторепортажі щодня на сайті Свободи радіо свобода крапка орг.
Yuriy Lutsenko, гість програми «Ваша свобода», чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Телефонуйте, ставте ваші запитання, пишіть на, нам у мережу Facebook, вже є чимало запитань звідти і маємо запитання від радіослухача. Добрий день.
Доброго дня.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Мене звати Валентина, я телефоную з міста Фастів. У мене два питання, пропозиції. Перше, як питання, пропозиція. Можливо, бо влада змінила тактику. Раніше вона відкривала проти активістів кримінальні справи. Зараз вони підсилають відвертих бандитів, що можливо організувати, заручившись підтримкою тих же афганців, що чергують на Майдані, якісь курси самозахисту для всіх громадських активістів, які, можливо, такого, таких навичок не мають, щоб люди могли себе захистити в такій ситуації. Це перша пропозиція. І друга, у випадку, якщо все-таки Майдан переможе, влада буде змінена, щоб встановити, от всі кажуть, конкретних виконавців тоді нападу на студентів встановити не можна, вони були в масках. Можливо, всіх тих беркутівців провести через детектор брехні при присутності незалежних якихось експертів, наприклад, поліграфолога українського і когось наданого Європою, щоб по детектору брехні встановити, хто брав конкретну участь, а хто не брав. Дякую.
Дякую, Валентино.
Це яка молодь.
Перше, курси самозахисту давно вже працюють на Майдані. Будь ласка, ви маєте можливість отримати кваліфіковані поради спеціалістів, що діяти в разі масових безладів, нападу бандитів, незаконних дій міліції тощо. Стосовно другої вашої пропозиції, не зовсім погоджуюсь. Справа в тому, що будь-які операції Беркуту завжди документуються. Є чіткий наказ <clears throat> посадової особи, <clears throat> вибачте, посадової особи, яка віддає наказ на задіяння «Беркуту», є список особового складу, який бере в ньому участь, і є рапорт про завершення. Тому будемо сподіватися, що ці документи не зникнуть. В разі, якщо вони зникнуть, все рівно ми знаємо уже точно, які підрозділи, з якими командирами були задіяні, і слідство спокійно це встановить. Єдине, в чому я вас хотів би підтримати, але трошки підняти масштаб. На моє глибоке переконання, нинішня Генпрокуратура, ем ве ес і суди вже не підлягають реформуванню через е, вливання свіжої крові. Вони потребують повного переливання крові, тотальної зміни персоналу. Має бути повна люстрація всіх, хто працює сьогодні в цих органах, бо там не залишилося людей, котрі служать закону. Явно чи неявно вони сьогодні служать е, е, банді, злодіям в законі. І тому
Має бути це, має бути це слова. Ви самі писали про те, що юридичних інструментів немає.
має бути, має бути закон про ліквідацію ге пе у, ем ве ес або указ президента згідно сьогоднішніх конституційних повноважень, про ліквідацію ге пе у, ем ве ес та судів, закон, про який дасть нові е, основи цим службам і набір нового персоналу через детектор брехні. В цьому, Валентино, ви праві, я вас повністю підтримую.
Маємо.
Краще мати непрофесійних на початках працівників, ніж абсолютно аморальних персоналів.
До речі, продовжуючи от питання сьогоднішнього побиття Тетяни Чорновол і е, е, говорячи про, ну, от, про те, як буде розслідувано цю справу, тому що вже є е, звернення президента, от його наказ генеральному прокурору про те, що необхідно цю справу розслідувати і е, терміново.
Це погана ознака. Коли президент, коли президент каже, я аплодую Майдану, як правило, аплодисменти приходять разом з кийками. Тому коли президент бере щось на контроль, це означає, що він покриває своїх виконавців своєї хижої зграї.
А може таке бути, що, ну, що він не знає цього?
Я не вірю, я не вірю ні в яке розслідування до тих пір, поки міністр внутрішніх справ Захарченко є частиною розслідування цього побиття. Послухайте, як може не піти у відставку міністр, який допустив використання спецназу проти мирних громадян? Як може при цьому він іще від, е, нам звітувати про розстеження? Як може генеральний прокурор Пшонка, який договорився до того, що студенти напали на Беркут, сьогодні бути гарантом незалежного розслідування проти Чорновіл? Забудьте про це. Ці дві посадові особи гарантують покривання злочину, а не його розкриття.
Добре, але злочин треба якимось, злочин якимось чином треба розкрити.
Звертатися до них немає жодного сенсу.
От пан Яценюк сьогодні пішов до е, пана Пшонки зранку з'ясовувати саме це питання. Яким чином розкрити злочин проти Тетяни Чорновол, злочин проти Дмитра Пилипця, кінець кінцем злочини проти інших людей, яких побили правоохоронці і яким перешкоджали робити експертизу. От вчора у нашому ефірі Олександра Делеменчук, волонтер ініціативи «Євромайдан СОС», один з координаторів Центру громадянських свобод. Я прошу послухати маленький фрагмент, що сказала.
Угу.
Щодо судмедекспертизи, з тих людей, які тридцятого числа звернулися до нас, це було шістдесят п'ять людей, я маю на увазі, які напряму до нас звернулися і сказали, що їх було побито, лише двадцять вісім з них змогли зняти побої, і лише вісімнадцять з них змогли це зробити через судово-медичну експертизу. І в тих випадках, коли люди ходили одні, їм створювали препони. Навіть був випадок, коли людина пішла знімати побої з нашим волонтером, і біля приміщення закладу, де відбувається судово-медична експертиза, їх перестріли працівники міліції, які намагалися вмовити цю людину не заходити в це приміщення, не робити судово-медичну експертизу, відмовлялися пред'являти документи і так далі. Ну, людина, яка була травмована, яка була в важкому психологічному стані, якби там не було нашого волонтера, вона б не завершила цей процес і не зняла побої. Тому, якщо, не дай Боже, вас затримано, стаття шістдесят третя Конституції України, не давайте жодних свідчень, вимагайте присутності адвоката.
От що робити?
З моєї точки зору, неможливо боротися з системою, використовуючи інструменти самої системи. Зрозуміло, що сьогодні звернення до міліції, судмедексперта, прокуратури, суда немає надії на об'єктивне і законне завершення.
Ваші інструменти?
Тому мій інструмент дуже простий. Ця влада має піти геть. Тільки після цього можна встановити законність. Тільки після цього можна провести об'єктивні розслідування. Інше питання – як відправити цю владу?
Як?
Дійсно, на відміну від четвертого року, коли був такий інструмент, як вибори, і навіть третій тур, хоч і є екзотикою у світі, але був освячений і Верховною Радою, і Верховним судом. Сьогодні таких інструментів у нас в найближчий час немає. Бо нема закону про імпічмент, нема технології розпуску парламенту через складення, скажімо, мандатів сто п'ятдесят депутатів. Натомість є одне – вимоги до влади самостійно піти у відставку через указ президента або власну заяву уряду. Як цього добитися? Необхідно паралізувати е, життя столиці через законний метод страйку з тим, щоб колишня влада усвідомила свою колишність. На сьогоднішній день в країні двовладдя. Є де юре, є влада, але вона де-факто не відповідає е, своєму статусу.
Наскільки, наскільки люди готові зараз страйкувати, зважаючи на те, що на Майдані зараз людей менше стало? От я вчора ввечері була на Майдані, там людей було мало. Холодно, свята, Новий рік, от в світі відзначають Різдво і тихо.
Е, так, це питання, і воно стосується не лише святкового часу. Е, я дуже вдячний киянам і всім, хто брав участь під час е, вихідних маніфестацій, але маніфестаціями вихідного дня неможливо зрушити з місця владу, котра намертво вчепилася в свої крісла. Очевидно, треба переходити до більш дієвого методу, яким у всьому світі є страйк. Страйк, який паралізує діяльність уряду, котрий не відповідає довірі народу.
Чи готові до цього українці? Побачимо. Але саме для цього створення організації «Майдан». Бо неможливо з Києва організовувати таку глобальну річ, як страйк. Я пробував це зробити шляхом оголошення зі сцени. Не працює. Треба створювати організаційні структури під назвою страйкоми на транспорті, на підприємствах, серед студентства, домовлятися про план спільних дій, спільний дати початок і почати блокувати роботу уряду, який не відповідає волевиявленню українців на сьогоднішній день. Вони мають піти геть.
Маємо запитання від радіослухача.
Доброго дня. Мене звуть Тетяна. Шановний Юрій Віталійович, я вітаю вас, щиро вітаю з Новим роком, з Різдвом і всіх ваших, всю вашу сім'ю, всіх ваших соратників. Дай Боже вам міцного здоров'я, терпіння і успіхів. Тепер таке запитання. От зняли, значить, звинувачення з тих студентів, які там мирну демонстрацію проводили на Майдані, а з тих, хто їх вбивав, теж зняли звинувачення чи ні? І була така пропозиція, щоб на оці каски Беркута номери поставили, щоб видно було в темряві, щоб вони світились навіть, щоб видно було, хто це робив. Тому що зараз вони, бачите, як е, той же Пшонка і той же президент, нічого не знаємо, нічого не було, і взагалі то студенти побили беркутівців. Всього вам найкращого. Ми вас дуже...
От з запитанням слухачки перегукується і моє наступне запитання, яке стосується закону про усунення негативних наслідків і недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. Так от, заступник голови Вищого спецсуду Павло Гвоздик сказав, що цей закон не може бути застосований на практиці. А він набуває чинності завтра.
Я в курсі питань до цього закону. Більше того, вважаю, що я покладаю мало надій на цей закон. Сподіватися на амністію від злочинної влади, ну добре, написали вони по сьогоднішній день, все прощають, з завтрашнього дня почнеться знову. Адже Майдан не збирається розходитися. Ми будемо діяти точно так же, як діяли до цього, ми будемо діяти і далі. Тому цей закон, зрозуміло, є лише намаганням Януковича і компанії відмахнутися від тиску Заходу. Реально, конституційна більшість, дана депутатами, в тому числі і партії регіонів, за цей закон, є намаганням припинити тиск Заходу, який погрожує фінансовими санкціями до конкретних олігархічних сімей. І більше нічого. І більше нічого, ніякої гуманності до людей цей закон не має на меті. Саме тому спеціалісти оцінюють його як не зовсім досконало виписаний. Тепер стосовно е, запитання е, слухачки про е, те, що робити далі, ми мусимо е, дійсно відсвяткувати новорічні різдвяні свята. Очевидно, що навіть в революціях є місце для сімейних і християнських цінностей. Це святкування буде на Майдані. І я з сім'єю, і всі лідери опозиції з сім'ями будуть там. І в Новий рік, і в Різдво. І, сподіваюся, тисячі, а скоріше за все сотні тисяч громадян будуть там, щоб зустріти Новий рік нової країни в правильному місці.
І я принагідно дуже запрошую до цього усіх, хто нас чує. З іншого боку, ми маємо зрозуміти, що в січні Майдан має отримати новий імпульс активності. Я його називаю страйк. Я його називаю паралізація влади з минулого. Я його називаю облога межигірської барлоги. І це буде зроблено.
Чи буде це зроблено? Слухай, наші дописувачі з мережі Facebook пишуть, що опозиція вбила непартійний Майдан, просто вбила, намагаючись його очолити. Народ не вірить ні владі, ні опозиції, тому що вони розкішно живуть, не бачачи простих смертних, чи не пора перейти на практиці до прямої народної демократії, скільки це можна терпіти. Дуже багато листів таких, що от створили об'єднання Майдан, від зміни місць додавання сума не міняється, що політизували Майдан, кишенькова опозиція, якби не опозиція, то до першого грудня вже б не було б в країні керівництва. Тут, ну, далі читати те, що, те, що там далі є, читати в ефірі навіть не зовсім пристойно.
Ясно. Дуже багато геро... У нас дуже багато героїв е- інтернет-виступів і зайців вчинок, вчинків. Е- звичайно, у людей є розчарування тим, що перемога не дісталася вже. Дійсно, була величезна кількість людей на площах. І вони питають, а чому ж ми не перемогли? А тому, що в нас немає юридичного інструменту зняття влади. Якщо хтось хоче штурмувати адміністрацію президента чи Кабмін, будь ласка, без мене. Бо це кров, військовий стан, і навіть захопивши це приміщення, ви не захопите владу. Ви, як мінімум, втратите пів України. А взагалі-то втратите е, обличчя і перед українським народом, і перед демократичним Заходом. І втратите державу, яка стане очевидною вже не малоросійським автономним краєм в руках Путіна, а просто російською губернією.
До речі, ви говорили, говорите про російський автономний край, а пан Ходорковський, який нещодавно вийшов з в'язниці, сказав про те, що те, що сталося з Україною, те, що не підписана угода і Україна втрапила в російські обійми, це, мовляв, вигідно Заходу. Як ви вважаєте, наскільки має ця точка зору право на життя?
Нема нічого нового. Демократія в головах російських демократів закінчується на українському питанні. Для них існування незалежної України за солідарної підтримки Західної Європи є нонсенсом. На жаль, Ходорковський при всіх перенесених ним стражданнях і такого величезного часу на оцінку сучасного світу так і не усвідомив: Україна не Росія і навіть не Білорусь. Вона не буде частиною Російської імперії, як би цього не хотів Кремль і зазомбовані жителі цього нещасного, осадженого краю.
Добре. Як тоді, як тоді сприймати те, що Захід не дуже поспішає з введенням санкцій?
Давайте Подивимось на Білорусь. Туди там введені санкції. Чи легше від цього стало білоруському народу? Ні. Бо введення санкцій до держави унеможливлює подальший діалог. Тому я не вірю в чудо санкцій. Нам належить зробити домашню самостійну роботу. Чим нам може допомогти Захід? Не санкціями, а ретельним виконанням існуючих міжнародних конвенцій про перевірку відмивання брудних коштів. Для цього є інструмент, наприклад, ФАТФ, який перевіряє кожний.
Побажанням, з побажанням виконання, ретельного виконання домашньої роботи я завершую цю програму «Ваша свобода» з Юрієм Луценком. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.